Вирушаємо до села, звідки родом арештований.
Тож такий хлопець грамотний, йому вже двадцять три роки. О, він такий собі. О, це вчитель, це ніхто ж би не подумав такого, щоб він бився чи там.
Нормальні люди. Нормальні, він трудяга такий, дітей виростили. Ну, і такого, щоб від нього щось було, в школу ходив, все. Бо ж попри мене ходив кожен раз. Не знаю, нічого такого не замічала за ними.
Далі намагаємось поспілкуватись із родиною самого підозрюваного. На камеру коментувати ситуацію мама затриманого відмовляється. На посаді вчителя, розповідає жінка, учні постійно знущались з її сина. Мовляв, ще мав мало досвіду, весь час стресував, коли діти дражнилися. Каже, булили і його молодшого брата, били по голові і нібито обіцяли забити до смерті. Тож зараз до школи малого не пускає. Дорогою зустрічаємо сусідів. Разом, розповідають, росли з підозрюваним, втім новинами шоковані.
Ніби з благополучної сім'ї, типу, дитина ніби хороша, але такий інцидент, бачите, як стався. Ми самі в шоці. Агресивних схильностей в нього не було. Він такий спокійна дитина.
Мой сусід бивший. Все, що я можу про нього сказати, це не людина, а нелюд. Що він ні за що вбив, теж не віриться.
Коли вчитель англійської працював у Копистиринській гімназії, часто мав конфлікти з учнями, говорять колишні колеги.
Йому було, напевно, що важко з дітьми працювати, він був дуже замкнутий, понурий.
Після конфліктів з учнями, зокрема одним із загиблих, вчитель англійської мови звільнився. Це підтверджують і у поліції.
Тоді ще викладач наніс підлітку легкі тілесні ушкодження. За це йому повідомили про підозру, а в травні матеріали кримінального провадження з обвинувальним актом скерували до суду.
Під час обрання міри запобіжного заходу підозрюваний свою вину визнав частково.